Друзі, всім гарного дня! На зв'язку ucrypto. Традиційно наш огляд крипторинку. І ну, що ми починаємо? Починаємо з того, що пропонуємо вам підписатися на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал. Лайк, підписка, коментар – це завжди плюс вам в карму. Це допомагає нам розвиватися і допомагає нам, ну, розуміти, що вам це потрібно, і ми стараємося ділитися з вами найкращим, що у нас є. Ось, окей, давайте тепер по ринку. Да? З минулого огляду, в принципі, небагато що змінилось за вихідні. Огляд, нагадую, минулий був в середу. Там були святкові дні і, ну, особливо не було про що там знімати. Був один огляд лише в середу, ось понеділок, встаємо на робочі рельси, скажімо так. І понеділок маємо огляд. Так, дивіться, нагадую, як і що ми дивилися з минулого огляду. Да? Так, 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 куди це ділось? Дивіться, я виділив основну підтримку ось в оцих двох годинних барах з таким найбільш агресивним притоком відкритого інтересу. Тобто найбільш агресивно відкривались нові позиції. Ну, скоріше за все, якщо ціна росла, то в лонг. Саме ось в оцих двох барах. І це було виділено як така фіолетова зона підтримки. Далі дивимося, що своєю роллю підтримки ця фіолетова зона справилася тут, справилася тут і справилась поки що тут. Ну і потім вона ще справилася з цим ділом тут. Тобто ця зона, ціна на неї реагує, та вона зносить якісь свої а, локальні low, але самі бачите, це от годинний таймфрейм, ось е, минулий локальний low е, шістдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят. Ви бачите, що одна годинна свічка закривається нижче, інша вже закривається вище. Одна годинна свічка закривається нижче, інша закривається вище. Ну а далі просто якісь от ідуть дотики, і ціна собі потихеньку-потихеньку відростає. Ну і самі бачите, ось цей імпульсний такий поштовх. Ось, тобто, ну, скажімо так, ціна реагує на цю зону, і ця зона дійсно, ну, наразі так є, є підтримкою. Також, що хочу виділити, дуже добре, дивіться, в нас от оцей імпульсний ріст, який у нас, да, пішов, а він у нас також супроводжується різким агресивним збільшенням відкритого інтересу. Тобто оцей ріст, він підтримується відкриттям нових позицій в ринку. Це дуже добре. Ось.
Е, ну і з огляду на нашу е, карту ліквідації за останній тиждень, ви бачите, що кластера, такі основні кластера ліквідності, вони знаходяться на ціновій позначці шістдесят три чотириста сімдесят один і до шістдесят три вісімсот п'ятдесят шість. Ну, в принципі, карту ліквідації можна було б і не дивитися, оскільки а, ми і так розуміємо з вами, що зараз основна ліквідність, вона знаходиться от а, вище верхньої границі оцієї такої міні-консолідації, з якої ми от імпульсно, якщо не помиляюсь, в п'ятницю робили такий м, пролив. Ось. А, тому з огляду на вище сказане, як треба діяти зараз а, в ринку. Так, це зараз приберемо. Як треба діяти зараз в ринку? Так, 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 так. Так, ось. А, дивіться, оскільки і карта ліквідацій, і ми прекрасно розуміємо, що в нас отут є якісь, якесь скупчення ліквідності, нам дуже важливо побачити, як ціна відреагує ось саме на оцю ліквідність, саме на оцю зону. Або тут два варіанти, як завжди. Або ціна пробиває цю ліквідність, флетує, флетує і росте далі, оскільки в нас і тут є ліквідність. Не забувайте про це. Ось. І е, після того, як ми побачимо такий пробій, якусь консолідацію, на виході з цієї консолідації ми можемо доєднуватися локально в якийсь лонг, ну, з цілями, скажімо, ось на цю верхушку. Да? Тут також дуже буде багато якоїсь ліквідності залишеної. Це перший варіант. Ось, перший варіант. А другий варіант – це якщо ми пробиваємо цю ліквідність і імпульсно з поглинанням відвалюємося вниз. Ось, це буде другий варіант. І він, ну, для лонга, ви зрозуміли, він самий-самий фіговий, тому що, скоріше за все, ми от імпульсно знесемо це, знесемо це, і, скоріше за все, що знесемо цей лоу. І якщо десь і зупинимося, то це буде ось, скажімо, ну, ось низ оцієї зони нашої підтримки. От десь ми тут призупинимося. От. Ну, а там уже будемо дивитися знову таки, може бути щось схоже на от оце, да, от, імпульсно вниз, така якась, да, такий, ну, не канал, а, скажімо, така висхідна консолідація, і з нього імпульс вгору. Тобто можемо отримати от в такому плані щось. Ось це на, на годинному таймфреймі. Зараз це все приберу, я вам так просто схематично це все діло показав, чого особисто чекаю я. А для мене особисто все, так, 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 давай, так. Все буде вирішуватись. Все буде вирішуватись А, саме от отут. У мене був лонг, перший лонг від цієї зони підтримки у мене був ось на пробій верхньої границі ось цієї консолідації, да, шістдесят одна тисяча сімсот у мене був вхід, і на шістдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят я вийшов. Вийшов, бо ми приблизились до нижньої границі ось цієї консолідації, і я не хотів якраз отримати отакий, ну, скажімо, я, ну, звісно, я не міг ну, наперед знати, що буде отака палка вниз на три цілих вісім десятих відсотка, да? Але щоб не отримати якби скорочення того прибутку, який у мене був уже на оцьому от участку, да, графіку, от я свій лонг зафіксував. Ось. Е, ну і, як бачите, не зря я це зробив, бо отримали отаку палку вниз на три цілих вісім десятих відсотка. Ну, а потім я заходив ось на ось тут. Ну, десь, десь, десь у цьому районі, в общем, по шістдесят одна двісті вісімдесят. І знову ж таки, перед оцією от нижньою границею вже оцієї консолідації я свій лонг закрив, десь там район був шістдесят дві триста п'ятдесят чи чотириста, ну десь, в общем, отут. Ось, все. Тобто я от використовую цю фіолетову зону, грубо кажучи, для того, щоб підібрати локально в лонг до найближчого супротиву і закритись. Якщо ми пройдемо той супротив, я далі там з якоїсь корекції доєднаюсь і отак от ступінчато, так, отак от ступінчато буду намагатися, ну, все-таки більше торгувати в лонг. Ось. А, так, на локальному таймфреймі в одну годину тут поки що все. Я ж кажу, що побачу, що буде ціна робити ось тут, в цьому районі, або відвалюється вниз, або йде далі вгору, я буду розуміти, що мені а, треба робити. Чи торгувати з цілями сюди, чи чекати ціну ось десь там в, в оцих районах. шістдесят тисяч, п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот, десь так, плюс-мінус. Ось, ну, в принципі, по бітку, в принципі, і все. Зараз покажу вам ще його. Так, так, так. А, так, знову ця вся штука. Покажу вам його зараз на чотиригодинному таймфреймі. Ну, тут давайте на денний зразу підемо. А на денному таймфреймі біткоін виглядає, ну, не дуже, згоден. Єдине таке, що дає надію на якийсь там локальний ріст, це ось ця штука, да? Хибний пробій ось цього low. А, але от, в принципі, ще один плюс — це от оця лінія тенденцій. Да, дивіться, її пробили. Воно так схоже на, дивіться, от пробій, тест, і зараз починаємо рости. Але я знову ж вам кажу, що якщо от Ось. Якщо цей рівень, який тут хай у нас, шістдесят три чотириста, коротше, шістдесят три п'ятсот. Якщо цей рівень шістдесят три п'ятсот ціна пробиває і утримується, да, ми йдемо далі нагору на оцей от хай. Ось, і тоді в нас складеться картина, що от лінія тенденції пробита, відтестована, вона перебиває той хай, який був першим, ну, який перший її пробив, і ми собі там можемо допускати якісь думки про те, що ми от оцей хай знімемо, да, там уже на шістдесят сім тисяч, ну і далі там похід якийсь на сімдесят одну п'ятсот. Але це вже дуже-дуже-дуже сильно забігаючи наперед, і ви маєте розуміти, це денний таймфрейм. Це такі сценарії, вони можуть реалізовуватись на протязі там двох тижнів, навіть місяця. Та тим більше зараз. В таку, скажімо, літо це спад ділової активності на ринках, тому всі ці процеси можуть затягуватися. Ось. Так, на денному показав. Давайте глянемо тижневий ще таймфрейм, що також е, немало важливо. Тут також, бачите, да, low пробитий, тут аля щось молот, пін-бар, ну таке, хто, хто яким аналізом користується, в тому, у того, то так і називається. Ось, закрились, ну дивіться, да, наче як намагались його поглинути вниз, не вийшло, і зараз у нас ціна трохи наче як вирівнюється. Ну, я ж кажу, подивимося. Поки що таке нейтральний вигляд, є свої плюси, є свої мінуси, але все-таки зверніть увагу на те, що після ось такого а, імпульсного, да, зростання, а, така вяла-вяла-вяла корекція, це в принципі знову-таки більше для ціни плюс, чим мінус. Якби корекція була така ж стрімка, отака вниз, це було б, ну, це було б фігово, тому що ми розуміємо, що ніхто за ціну не бореться. От просто тупо покупці зливають, хто там купив пізно, зливається. Ну, нікому актив цей не цікавий абсолютно. Але якщо в нас така вяла-вяла-вяла йде корекція, тобто купили, підняли, продали, докупили, підняли, продали, тобто, ну, як не як, а якась боротьба за ціну є. Ось, тому це, в принципі, непоганий такий сигнал. Все, з бітком ми розібрались, давайте глянемо ефір. Ефір тут дуже красиво тримається, ну, тижневий таймфрейм, дуже гарно тримається за свій рівень дві тисячі вісімсот, да? Ну, тут ось він. дві тисячі вісімсот сімдесят три. Зараз йдемо на денний таймфрейм, ось дивіться самі. Так, починається ця вся історія ось звідси, потім тут, тут, тут і ось тут.
Ну, кололи його вже, дивіться, так глибоченько. один, два, три, а, ну тут дотик прям рівень чотири, тут п'ятий, п'ятий раз. Пробою немає, тобто розуміємо, що тут, ну, скажімо, якийсь лімітний попит все-таки є. Але знову ж тут, ну, тут все як у бітка, да? Ну, якщо візьмемо так, то тут до лінії тенденцій ще досить довго йти. І вона в нас співпадає ось з цією зеркальною жовтою зоною. Дивіться, вона тут була підтримкою, тут була підтримкою, тут була підтримкою. Тут от у нас пробій, і тепер вона отут у нас супротив. Ось, тому пробій оцієї лінії тенденції, фіксація вище оцієї жовтої зеркального супротиву, да, він тригерне хороші прямо лонги, я думаю, і ми імпульсно прям класно полетимо ось в район три шістсот шістдесят вісім, три сімсот тридцять п'ять. Але тільки після оцього моменту пробій лінії тенденцій, фіксація ціна вище оцієї жовтої зони, е, у неї ціновий діапазон три двісті, три триста. От тільки після цього можна буде балакати про якийсь хороший такий імпульсний ріст. Тут на таймфрейми нижче навіть немає сенсу спускатися. Тут, в принципі, вся, ну, ринок він фрактальний, тому, в принципі, вся ця історія, як і на бітку, ось бачите, да, дотики до дві вісімсот сімдесят і імпульсно відросли вгору. Тут все те саме буде, основна ліквідність вона тут, да, навіть не буду вже там карту ліквідації показувати по ефіру. От все буде залежати від того, що ми отримаємо. Отримаємо ріст, зупинку ціни, ну, тоді, можливо, якесь продовження. Якщо ціна тут не утримується, відвалюємося вниз, скоріше за все, знову сюди в район дві вісімсот сімдесят, дві, ну, десь от, от в оці, в оці, скажімо так, оці дві, дві годинні свічки, плюс-мінус. Ось, отаке. Так, тепер ще знаю, що просили подивитися Stark. Є в нас люди в чаті, які тримають на споті Stark. Їм, звісно, що цікава доля їхнього активу. Ось, тому, в принципі, доєднуючись до нашого каналу, у вас також буде завжди можливість запитати аналіз, там, нашу думку стосовно монети, яку тримаєте на споті ви. Так, їдемо відразу на годинний таймфрейм. Я зазвичай починаю свій аналіз завжди з годинного таймфрейму. Так. А, колись мене за нього вже запитували, і я... Я це не люблю цю історію, все. Так.
І я малював оцю зелену консолідацію і казав, що поки ми знаходимося вище неї, нижній рівень тут по ній долар сімдесят, то у Старка є якесь щасливе і туземунське майбутнє. Але ми бачимо самі, що от він імпульсно вивалюється з цієї консолідації і потім падає вниз, і вже він отут понизу, понизу, понизу собі ходить. Давайте підемо на чотиригодинний. <clears throat> Що ми тут бачимо? Я тут вже трошки розмітку якусь зробив, щоб зекономити час випуску. Дивіться, є красивий low, так, так, є красивий low на долар дванадцять центів. Хибний пробій раз, хибний пробій два, хибний пробій три. Чітко дотик в рівень чотири, дивіться, мінімум долар дванадцять. І е, після того, як чітко б'ємось в рівень, іде от в жовта, да, жовтий цей прямокутник, я виділив вам такий паттерн, як на чотиригодинному таймфреймі, як поглинання. Ось, тобто, ну, бики показують свою силу, відкупають від цього рівня. Е, що далі? Давайте підемо. Дивіться, ще тут не закінчили, підемо трошки пізніше. Загалом, рівень, який треба утримувати для того, щоб, ну, було якесь світле майбутнє у Старка, це долар дванадцять. Бачите самі, да? Важливість цього рівня. Якщо ціна зламує оцей паттерн поглинання, пробиває цей рівень і починає утримуватись під ним, ну, тоді любителям Старка, я не знаю, тоді вся ця історія може прийти навіть на те, що ми оновимо вообще його low. Запросто. Не дивуйтесь, в ринку дивуватися взагалі немає чому. Тут може бути абсолютно все, що захочете. Хто торгує давно, то, я думаю, зі мною погодиться. Дуже часто таке стається, чого чекають найменше. І дуже рідко стається те, чого чекають найбільше. Ось так, якщо тезисно. Тому дуже важливо утримувати по Старку рівень долар. А, так, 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 долар дванадцять. І якщо цей рівень пробивається і ціна фіксується під ним, можемо отримати, ну, спочатку падіння на долар, ну потім уже буде видно. Потім уже буде видно. Надіюся, що не оновить він все-таки свій локальний low, бо він у мене також є на споті. Ось. А, ну, а супротивом виступають, ось бачите, виділив а, в жовті такі консолідації. Ось оця зона, да, ну, скажімо так, верх її а, долар тридцять дев'ять і низ її долар двадцять дев'ять. От вона наразі зараз, да, якщо я об'єднаю ці дві, скажімо, консолідації, от вона наразі зараз виступає в нас супротивом. Тому для того, щоб а, побачити якесь хороше світле майбутнє для а, Старка, Йому треба для початку продовжити оцей свій ріст, війти в оцю зону, лишитися тут і не відвалитися вниз, як було ось тут, ось тут, а піти саме нагору. Ну і наступним рівнем його супротиву тоді буде долар п'ятдесят один. Дійдемо сюди, потім вже дамо оновлення якесь по ситуації, тому що, ну, як я можу вам сказати, що буде далі, якщо я не бачу навіть реакції ціни на оцю жовту зону. То так уже пальцем в небо. Ось, в принципі, все. Але от оцей рівень долар дванадцять, він, в принципі, ну, має вигляд такого міцного. Ну, поки що міцного. Запам'ятайте, що немає жодного рівня підтримки і супротива, який був би незламним. Рано чи пізно всі рівні ламаються. Ось, е, так. Ну, в принципі, по старку тут все. І просили подивитися, а, хотів показати ще тон, да? Чому кажу, от, е, дуже було б гарно, якби ви підписувалися на наш е, телеграм-канал. Зараз я от покажу вам, да, от таке оновлення по ньому. А, був минулий огляд на YouTube, де от, е, був, був оцей скрин, да, і ціна тоді отут була в районі. Я от накинув швиденько таку жовту лінію тенденції і сказав, що проб'ють, зафіксуємося, можна заходити в лонг з стопами під ось оці low, ну, чорна лінія, це, да, і з цілями на оці от жовті риски. Ну, перші цілі оці, ці цілі, оця жовта риска, яка виступає локаль, ну, таким найбіль, да, найвищим локальним low, це вже цілі на потім. Ось, ну і наразі можете бачити, що з цього вийшло. Ці цілі перші ми подолали. Оці. Лишається наша ціль ось ця, це сім доларів шістдесят шість центів. Ну, насправді, я думаю, що він піде вище, оскільки там вийшла інфа, я вже не пам'ятаю, який там фонд, але Pantera Capital чи що написали, що вбах, вбухнули бабок в тон найбільше за свою історію, коли вони вкладалися в якийсь один актив. Ну, звісно, це пушить ціну. Ну, ось ця інфа десь вийшла отут, і дивіться, який імпульсний ріст, корекція, не злили, а знову пішов імпульс. Ось, ну, подивимося, що буде сьогодні. Не забувайте, що понеділок – це відкриття після вихідних. І, звісно, що ми дуже сильно корелюємо з широким фондовим ринком США, ес енд пі п'ятсот, NASDAQ. Тому як поведуть вони себе, так і поведемо ми тут на крипторинку себе. Так, і по NEAR. По NEAR, до речі, також непогана ситуація. Ця зелена зона, це денний таймфрейм.
Ця зелена зона виступає в нас підтримкою. Low п'ять дванадцять, бачите, да, били, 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 скільки тіней в ньому, да, це один день, другий, третій, чотири, чотири дня не змогли пробити, імпульсний відскок. Дивіться, корекція якраз приходить ось сюди на цю консолідацію, це також дуже добре. Ось знову імпульсний відскок, робимо перехайчик, консолідуємося зараз, зараз іде консолідація. Ось, ну, маємо досягти як мінімум от нижньої оцієї зони сім шістдесят вісім. Але також майте на увазі, що оця зона, вона досить сильна. Вона нам тут чинила супротив, тут чинила супротив, тут навіть не дійшли, тут чинила супротив. Тобто, ну, скажімо, досить велике, досить велика лімітна пропозиція тут в цій жовтій зоні є. Закінчиться вона, не закінчиться вона, наперед сказати неможливо. А, тому що тут? Прийде ціна сюди, як вона себе поведе, зафлетує, піде вгору чи знову відвалиться вниз, тоді будемо бачити. Але якщо от, так, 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 зараз це приберу. Але якщо отак от подивитися на всю цю історію, мені, в принципі, подобається, що тут от, ну, тут, звісно, крутенько воно буде, але от якийсь такий у нас є а, піджимчик. Піджимчик у нас такий якийсь є до цієї жовтої зони, тому, ну, може так скластися, що удар, трошки якась знову корекція сюди і вихід нагору. Може бути запросто. Може бути. Все це має бути в рамках такої, ну, розумієте, консолідація — це не тільки коли вона отака прямокутна. Консолідація, вона низхідна може бути, да, аля бичий прапор. От, вона може бути і от, імпульс, да, вона отака може бути висхідна, отако, отакому плану. Тобто консолідація для мене — це коли ціна зажимається в якийсь вузький діапазон. Але умови того, щоб він був прямокутної форми, ніде ніколи я не зустрічав. Це, ну, якось люди собі в голові так придумали, що якщо консолідація, то це должен бути такий рівненький боковичок. Ось. Тому, в принципі, бачимо, тут піджим є. Подивимося от на реакцію а, до, в цій жовтій а, зоні. Так, і давайте ще хотів швиденько показати по індексам. Раз ми з них заговорили, є тут що мені вам розказати. От дивіться, де у нас перше травня. Ось вона ж середа, перше травня. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Sell in May and go away, да? І що статистично в рік виборів в США, який зараз і є, да, у нас осінню вибори в США, Е, ця байка фондова не працює. Тобто там, я не пам'ятаю, але, по-моєму, в сімдесяти двох відсотках відсотків випадків навпаки індекси показували ріст на сім цілих два десятих відсотка. Ну, щось, щось плюс-мінус таке. І от дивіться, от у нас середа, перше травня, ось вона. І дивіться, саме після першого травня у нас який іде імпульсний, під великим кутом ріст. А оце наше, я, я на E T F, я на E T F показую індекс ес енд пі, різниці, в принципі, нема, просто ціна різна, але ну, графік то один і той самий. Просто на фьючерсах він іде без, безперервний, бо там перерва лише на одну годину. А тут е, субота, неділя, вихідні, плюс торгується з дев'ятої до, е, якщо не помиляюсь, ну це по, якщо по нашому часу, то торгується з шістнадцятої тридцять до двадцять третьої нуль нуль. От, а фьючі просто торгуються двадцять три години на добу, субота, неділя, вихідний. Ось. Ви бачите, да, яке йде імпульсне відновлення. Тобто байка продай в травні йди, вже видно, що ну, не спрацювала. Ось. І це не випадковість, тому що на індексі NASDAQ, да, ось тут, перше травня, тут також саме така сама історія. А це ось історичні хаї. І пам'ятаєте, я вам казав, да, що підтримка від ростущих індексів NASDAQ і ес енд пі це для крипти дуже добре. І давайте ще глянемо індекс долара і будемо, мабуть, закінчувати. Ну що, індекс долара а, вперся у нас в а, свою ось оцю таку консолідацію. Зупиня... Він, він от прям як біток. Да? У бітка теж була тут велика консолідація, потім стала менше, імпульсно відвалились. От якби нам індекс долара показав би таке саме, це було б для крипти просто супер. Ось, бачимо, що ми зупинилися, вийшли з цієї консолідації, тест якийсь іде вниз, але отут ось сидить дуже жирна підтримка. Зламати її буде дуже важко, особливо от на оці блоу сходити, ось, але можливо. Нічого неможливого в ринку абсолютно нема. Тим більше, що е, зараз скажу, але на тижні ще нагадаю, в середу в п'ятнадцять тридцять ми отримуємо дані по інфляції в США. Зараз основні такі страхи інвесторів сидять саме там, оскільки прямо від цього залежить, від даних по інфляції, залежить грошово-кредитна політика еф ер ес. Всі вже втомилися від ну, скажімо, таких високих ставок, да, п'ять з половиною відсотків – це досить високі ставки для США. Ось, всі хочуть уже якогось зниження, всі хочуть притоку якоїсь свіжої ліквідності, всі хочуть отримати, ну, скажімо так, дешеві гроші, да, для того, щоб вкладати їх в якийсь ризик, і ризик росте, і всі заробляють, всі щасливі. Ось, тому от в середу будуть дані по інфляції, і від них буде залежати, що буде з індексом долара. Ну, а що буде з індексом долара, те в протилежній мірі і буде з ризиком з криптовалютою. Ось, оце такий буде вам а, фокус тижня. Да, це середа, п'ятнадцята тридцять, але ми, знову ж таки, в нашому телеграм-каналі, на який ви можете підписатися, ми вам про це нагадаємо, і ми вам покажемо і перву реакцію, і ми вам покажемо, розкажемо свою думку стосовно цього, тому, в принципі, доєднуйтесь, думаю, що не пожалієте. Все, друзі, на цьому, в принципі, все. Все, що хотів, показав. Монети, які просили, показав. Лайк, підписка, коментар. Карма вам в плюс. До нових зустрічей. Всім па-па.